Коли святкували Різдво Христове українці? Чому виникла така розбіжність у датах і чи справді перехід на новий календар це є поверненням до старих традицій? Давайте розбиратися з вами у цьому відео. Зараз мережею інтернет дуже поширюються світлини календарів 1905-1917 років, де чітко видно, що дата Різдва Христового відзначається 25 грудня. Але, на жаль, ніхто, абсолютно ніхто не говорить, що це дата за старим юліанським календарем, який використовувався в Україні з моменту хрещення Київської Русі і аж до 1918 року, до переходу на григоріанський стиль, до календарної реформи ХХ століття. 18 січня 1918 року більшовицький уряд приймає рішення про перехід на новий григоріанський календар. А у Українській Народній Республіці цей календар почав діяти 16 лютого 1918 року. Офіційно цей день стали вважати 1 березня 1918 року. Але попри все, православна та греко-католицькі церкви цей календар не прийняли, а продовжили жити і дотримуватися релігійних свят за старим юліанським календарем. Враховуючи те, що 13 днів у новому календарі просто випало, то дата Різдва Христового автоматично стала святкуватися 7 січня, хоча це і є те саме 25 грудня за старим стилем. Можливо, ви навіть бачили, як у молитовниках завжди позначаються дві дати. Одна дата за новим стилем, інша дата за старим стилем. Наприклад, сьогодні 11 грудня за новим стилем, але і сьогодні 28 листопада за старим юліанським календарем. Це дуже легко перевірити навіть у тому ж самому Гуглі. Уже з 1920-х років більшовики почали видавати свої червоні календарі, у яких вже була змінена дата Різдва і позначалася вона 25 грудня за новим стилем, хоча за старим церковним календарем це було лише 12 грудня. І запроваджувалися вихідні саме на ці дати, хоча більшість вірян з таким рішенням були не згодні, а на заході України ці дати утотожнювалися з католицькими, тому теж великого успіху не мали. Про ці події у своїх спогадах писав український вчений, історик літератури, громадсько-політичний діяч Сергій Єфремов. На деяких підприємствах робітники заявили, що хочуть працювати на Різдво за новим стилем, щоби потім вибрати для святкування інший день – Різдво за старим стилем.
При цьому більшовики проводили кампанію по знищенню усіх релігійних свят, незважаючи на дати, або хотіли замінити українські церковні традиції на свої комуністичні. Так, широкого святкування замість Різдва набув саме Новий рік, і навіть у світ вийшли так звані червоні колядки. Та незважаючи на утиски влади, переслідування духовенства, переслідування вірних, заборону на релігійні свята, заміну календаря, українцям аж до сьогодні вдалося зберегти свій старий юліанський календар. Це ж знову писав академік Єфремов вже у 1924 році. Сьогодні різдвяні свята за старим стилем. Визначено працювати, але праці немає. І не святкують. Службовці пішли на службу, щоб, покрутившись, трохи втекти. Робочі, здається, і зовсім до роботи не стали. Ще одна із тих тихих поразок влади, у яких вона не зізнається, але на які вперто лізе. Хочу ще сказати, що за старим юліанським календарем жили абсолютно всі православні церкви до початку ХХ століття. У 1923 році деякі православні церкви, в тому числі і Грецька православна церква, перейшли на новий календар, який має назву Новоюліанський. Його розробив сербський астроном Мілутін Міланкович у 1923 році. Деякі православні церкви і також греко-католицька церква вже почали користуватися цим календарем, але це зовсім новий календар. Він ніколи не використовувався на території України, але він також побудований на основі юліанського календаря. Перехід на цей новий календар – це ніяк не є поверненням до старих традицій, адже цей календар зовсім новий і, повторюсь, що виник він лише на початку ХХ століття. Церкви, які зараз живуть за новим календарем, ніяк не можна називати безблагодатними, тому що це лише дати. І ось такий цікавий факт, що у кожній церкві, яка перейшла на новий стиль, все одно є приходи, які живуть і святкують свята за старим юліанським календарем, який виник ще у 46-му році до нашої ери. А також категорично не можна називати Різдво 7 січня якимсь радянським, московським, російським, тому що це є Різдво за старим юліанським календарем, який, повторюсь, виник ще у IV столітті до нашої ери і використовувався в Україні більше тисячі років. Також з історії ХХ століття ми знаємо, що у 1023 році московський патріарх Тихон прийняв календарну реформу і вказав святкувати Різдво Христове 25 грудня вже за новим стилем.
От. Але ця реформа спричинила дуже шалений опір на парафіях, а саме в Україні, тому що українці ототожнювали оцей новий календар з радянським червоним терором. І навіть була запроваджена служба 25 грудня, але на цю службу ніхто з вірян не прийшов. Згодом цю реформу було скасовано. Якщо це відео було для вас корисним, то обов'язково поділіться ним з друзями. От, давайте разом розбиратися, давайте разом вивчати історію нашої держави і історію нашої церкви.